Говорять вболівальники синьо-білих. Сьогодні ми маємо гарячу інформацію, але з результатом, який залишить вас з полегшенням. Ходять чутки, що київське «Динамо» приглядає до захисника Бешикташа, але не переживайте, цього не станеться. І дивіться, слава Богу! Останніми годинами з'явилися чутки, що «Динамо» зацікавиться в Туреччині захисником збірної Казахстану Бахтіяром Зайнудіновим, який зараз виступає за Бешикташ. Але, як з'ясував Спот точка ю а, ця інформація не більше ніж чутки, або, як ми любимо говорити, справжня качка. двадцятишестирічний Зайнудінов виступав за клуби в Казахстані та Росії, перш ніж перейти в Бешикташ. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири він взяв участь у сорока двох матчах і забив лише два голи. Його контракт з турецьким клубом розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року, а ринкова вартість оцінюється в п'ять мільйонів євро. Добре, що цю чутку спростували, тому що, чесно кажучи, цей гравець не підійшов би в «Динамо». Кажуть, йому важко ладнати в групі, а це те, що нам у команді не потрібно. Отже, фанату, що ти думаєш про ці дикі спекуляції? Залиште свій коментар нижче. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Обійми.